І облаштований пляж для киян, новий парк, красиві унікальні архітектурні об'єкти. Це попри постійні обстріли росіян, Київ продовжує жити і розвиватися. Зокрема, триває будівництво комплексу навколо Оболонського острова. Більшість з нас знають лише про його частину – міст Хвилю, але роботи ведуться одразу за трьома проєктами.
Робота кипить, працюють без вихідних. Сьогодні вахтовим методом працює одна зміна, але обіцяють, що незабаром буде працювати дві зміни, аби вкластися в строки. Мета амбітна – до кінця року здати весь комплекс. Він складатиметься з моста Хвилі, який сполучатиме Оболонську набережну і острів Оболонський, зони відпочинку на самому острові і моста з іншого боку оази на вулиці Прирічній.
Виконуються роботи по монтажу спеціальних допоміжних конструкцій. Там є вже частково видно опори, всі чотири опори.
На цих чотирьох опорах і триматиметься конструкція мосту Хвилі. Архітектор проєкту Андрій Миргородський. Він також є автором скляного мосту.
Це взагалі-то міст, він експериментальний. Такого моста, говорить, нема в світі. Ну, в принципі, я за своє життя, в принципі, не зустрічав цього, як такого моста. Це міст пружина. Там можна це, він працює як пружина. І от це система підвісна і арочна. Ну, нема такого.
Ширина переправи буде 4 метри, довжина 164. Дві з опор розташовані у протоці. Висота конструкції дозволить маломірним суднам спокійно рухатися під мостом.
Технічно було зробити фундаменти, забуритися, вібропогруження труб. Оце була основна складність, тому що велася і в зимовий період, і при деяких температурах.
За унікальною технологією спроєктовані та вироблені металеві блоки, які невдовзі стануть частиною арки. Перших два блоки вже доставили, вага одного до 7 тонн. Іншу частину металевих конструкцій зварюють прямо на місці.
Ми їх виготовляємо самостійно. Тобто нам привозяться балки, листовий метал, і всі металеві конструкції ми виготовляємо самі. Це воно легше ускорює роботу.
Це полегшує роботу чи ні?
Тому що, по-перше, тут дуже поганий заїзд. Через парк Наталки великі длинномери не можуть привезти великі конструкції. Через те ми виготовляємо тут і зразу йде в монтаж. І робота нам, значить, це не працює завод, а працюємо ми.
Кошти на будівництво хвилі виділила митрополія Великого Парижа. Це цільові гроші від іноземних партнерів на зведення саме цього мосту. Тобто витратити їх на інші об'єкти неможливо. На Оболонський міст переправляємось катером. Це єдина можливість його дістатися. Так було і раніше. Міст стане першою можливістю пішоходів вільно потрапити на Оболонський острів.
Оболонський острів входить до регіонального ландшафтного парку Дніпровські острови. Його облаштовують як сучасну зону відпочинку зі збереженням флори і фауни.
На замовлення ДКП «Плесо» ведуться роботи з комплексного благоустрою острова Оболонський.
Вже є перші тротуари, вимощені ФЕМом, розчищені береги. Відбувається облаштування ділянки під міський пляж. Наступна частина комплексу – пішохідний міст між Оболонським островом і частиною набережної, що виходить на вулицю Прирічну. Його вже заасфальтували і почали покривати спеціальними засобами. Міст пішохідний, але його технічні характеристики передбачають проїзд транспорту, що буде обслуговувати територію. Але для всіх інших ось встановлені такі поларди, які будуть обмежувати рух, керуються пультом і за потреби підіймаються.
Цей міст, він виходить вулицю Прирічну, саме в тому місці, де містом заплановано будівництво паркінга, який знімає, ну, практично хронічні питання паркування транспортних засобів, тому що от після того, як ми закінчили, ну, місто закінчило більшу частину парку Наталки, ця проблема наочно в зоні відпочинку постала.
Також будуть облаштовані велосипедні доріжки вздовж заток Оболонь та Собаче гирло, мале й велике коло протяжністю 5 та 11 кілометрів відповідно. Наталія Білогурова, В'ячеслав Серебряніков, телеканал Київ.